Я би сказала, перше – це подяка, а друга – знайдіть для себе вчителя. Вчителем може бути книга. Святі Писання є у всіх народів світу, в нас теж є Біблія, є ведичні знання. Зараз дуже багато літератури езотеричної, треба знаходити, але ті книги, святі Писання, які пройшли тисячоліттями, треба зараз їх читати вже під іншим трохи, може, поглядом, з погляду теперішнього часу. Але це книги такі дуже мають велику енергетику, вони можуть бути нашими вчителями. А так шукайте для себе вчителя. Я би друге таку пораду дала. Включіть механізм пошуку, шукайте для себе вчителя. Не того, хто буде лояльним до вас, а того, хто дійсно вчитиме, хто скаже, що всі проблеми виникають для росту, хто скаже, що тільки з одним, одною треба бути в житті до погосту, бо з ним, з нею потрібно навчитись і любові, і розуміння. А для того, щоб щастя зустріти, не терпіти потрібно, а мати терпіння. Допоможуть святі Писання, як до смиренності прийти, як душу свою не згубити, на шляху камені як обійти.
Дуже заворожують ваші поетичні рядочки, вони справді такі повчальні, мудрі.